Ця підозра не обґрунтована, вона пуста. Під час публічної роботи не один раз опинявся під публічним тиском, неодноразово, і я впевнений, що ми це пройдемо.
У центрі уваги професор на плівках НАБУ, а саме Світлана Чернишова, яка виявилася кумою першої леді. Що приховує Чернишова Світлана та що про неї відомо уже за хвилину.
Ви не знаєте, хто такий Че Гевара?
Ну, нам є, є підозра, що це ви.
Ну, я Чернишов, я вам, я вам так скажу.
Тим часом суд взяв під варту її чоловіка, екс-міністра Чернишова, але він може вийти під величезну заставу. А також сьогодні НАБУ відповідає, чи повернеться Тимур Міндіч в Україну. Про це у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я особисто не толерую, як то кажуть, будь-які корупційні прояви, незалежно від їхнього рівня. Скажіть мені, будь ласка, яке я відношення маю до Енергоатому? Яким чином взагалі Чернишов має відношення до цієї справи? Як він сюди долучений?
Колишнього віце-прем'єра України Олексія Чернишова підозрюють у причетності до масштабних розкрадань у сфері енергетики. Влітку йому вже закидали корупцію, а нині його ім'я знову спливає у межах спецоперації НАБУ та САП під назвою «Мідас». Ситуація набуває ще більшого резонансу через появу на записах прослуховувань НАБУ загадкової фігури під псевдонімом «Професор». Як повідомили прокурори САП, йдеться про дружину Чернишова Світлану. Цього року у травні Світлана Чернишова встановила контакти з бізнесменом Олександром Цукерманом через WhatsApp, месенджер із захищеним шифруванням. Того ж дня вони зустрілись в приватному медичному центрі, який належить Цукерману. Після погодження всіх деталей у своєму кабінеті бізнесмен передав дружині чиновника п'ятсот тисяч доларів США, суму, що за слідством була призначена для Олексія Чернишова.
Ви українці. За вами майбутнє і вибір шляху, яким підемо. Тож вірте в себе, вивчайте своє, підтримуйте одне одного, говоріть українською з гордістю, слухайте українську музику, читайте книжки українських авторів, творіть історію України, знаходьте друзів.
Тож перейдемо до дружини. Світлана Чернишова народилася в Харкові. Про це зазначено в біографічних довідках. Вона здобула освіту в Харківському гуманітарному інституті Народна українська академія, де навчалась за спеціальністю прикладна лінгвістика. Після завершення навчання розпочала кар'єру в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Спершу як асистентка, а згодом як викладачка. У дві тисячі одинадцятому році отримала науковий ступінь кандидатки філологічних наук, а минулого року стала докторкою філологічних наук. Нині вона працює професоркою кафедри іноземних мов історичного та філософського факультетів Навчально-наукового інституту філології, що підтверджується даними на сайті університету.
Олексій і Світлана Чернишови виховують двох синів та доньку. Українська правда зазначає, у дві тисячі дев'ятнадцятому Чернишов не мав жодного стосунку до президента чи його оточення. Згодом Тимур Міндіч представив його Володимиру Зеленському як порядну людину, а сама Світлана Чернишова налагодила дружні стосунки з Оленою Зеленською. За даними медіа, перша леді є кумою подружжя Чернишових. Утім, жодна зі сторін цю інформацію публічно не підтверджувала. Вони куми, це всі знають. Перша леді хрестила доньку Чернишових. Вони постійно проводили родинами час разом, розповідають джерела У П. Після того, як Олексій Чернишов став міністром розвитку громад та територій, на його дружину було оформлено значний перелік цінного майна та коштовностей. За даними декларації, родина має у власності кілька офшорних компаній, нерухомість, квартиру, земельну ділянку, будинок, а також чотири автомобілі. Зокрема, у деклараціях фігурують автомобілі «Шкода Октавія А п'ять» за сто шістдесят тисяч гривень та Land Rover того ж року за дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Корпоративні права родини оцінені у понад півтора мільйона гривень, дорогі годинники Rolex, прикраси люксових брендів Cartier, Tiffany, Van Cleef, а також хутряні вироби, сумки Hermes серії Kelly. У дві тисячі двадцять першому році Світлана стала власницею Toyota Land Cruiser двісті за один і дев'ять мільйона гривень. Її задекларовані доходи включають зарплату в університеті, яка перевищила півмільйона гривень на рік, понад мільйон гривень прибутку від підприємницької діяльності та невеликі виплати від інших вишів. Окремо вказано понад мільйон доларів, отриманих від ТОВ «Ам Property Group» у зв'язку з ліквідацією іноземної юрособи та розподілом її залишкових активів. Активних сторінок у соцмережах Світлана Чернишова не веде.
В справі і в клопотанні чітко зазначений склад злочинної організації чи злочинної групи. Мене там немає і не може бути.
Тримання під вартою є найбільш такий високий, найбільш складний захід, який застосовується, якщо інші попередні не можуть бути застосовані.
Я Чернишов, я вам, я вам так скажу.
Ну, я Чернышов, я вам, я вам так скажу.
Ризика переховань, переховування чи втечі жодного немає, тим більше, якщо б я цього хотів, я це вже, умовно кажучи, давно зробив.
А також вчора у Києві вісімнадцятого листопада суд обрав запобіжний захід для колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова, повідомляє кореспондент Радіо Свобода із зали суду. Вищий антикорупційний суд постановив взяти екс-міністра під варту строком на шістдесят діб із правом внесення застави у п'ятдесят один і шість мільйона гривень. Суддя зазначив, клопотання прокурорів було задоволено лише частково. Під час засідання Чернишов назвав висунуту йому підозру Порожньою та заявив, готовий співпрацювати зі слідством, але не у справі «Енергоатому», оскільки, за його словами, вона його не стосується. Він також наполягав, немає жодних доказів того, що він отримував кошти незаконного походження. Захист зі свого боку звернув увагу на розбіжності між записами розмов і протоколами НАБУ та припустили, частину фраз могли дописати штучно і саме на них будується обвинувачення. Прокурори ж стверджують, існують три задокументовані епізоди передачі значних сум грошей Чернишову та його дружині, що підтверджується записами НАБУ.
Я особисто не толерую, як то кажуть, будь-які корупційні прояви, незалежно від їхнього рівня.
Я розумію, що ситуація з «Енергоатомом» – це потужна інформаційна бомба. Я доєднуюся до всього засудження суспільства, яке лунає щодо цієї ситуації.
Але скажіть мені, будь ласка, яке я відношення маю до «Енергоатому»? Яким чином взагалі Чернишов має відношення до цієї справи? Як він сюди долучений? Знаєте, якщо, щоб запобігти, щоб людина теоретично вчиняла інший злочин, так всі ми можемо вийти на вулицю після засідання і вчинити будь-який злочин. Це не означає, що всіх треба тримати під вартою. Це ж взагалі-то абсурд.
Чернишову інкримінують незаконне збагачення в межах справи про розкрадання в «Енергоатомі». За даними слідства, детективи зафіксували передачу йому та його довіреній особі понад один і два мільйона доларів і майже сто тисяч євро готівкою. У разі доведення вини йому загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення та заборона обіймати державні посади протягом трьох років. Сам Чернишов провину заперечує.
Ця підозра не обґрунтована, вона пуста, вона в своїй основі має виключно розмови деяких осіб між собою, які згадують інших, в тому числі такого собі Че Гевару, якого намагається слідство якось зі мною пов'язати. Моє прізвище Чернишов, в мене немає роздвоєння особистості чи якихось дисонансів всередині себе. Я чітко це пам'ятаю і ніяк інакше себе не називав і не називаю. Тому я собі впевнений, жодних матеріальних активів я не отримував, не привласнював.
А у детективи Національного антикорупційного бюро України наразі готують необхідні кроки для запуску процедури екстрадиції підозрюваного Тимура Міндіча у відмиванні коштів в енергетичній сфері. Про це сказав в ефірі Радіо Свобода директор НАБУ Семен Кривонос. Він пояснює, для старту процесу правоохоронцям потрібно завершити низку слідчих дій і отримати від Вищого антикорупційного суду рішення щодо запобіжного заходу. Кривонос наголошує, детективи вже працюють у цьому напрямку. Очільник НАБУ також зазначає, наявність у Тимура Міндіча ізраїльського громадянства не робить його екстрадицію з Ізраїлю неможливою.
Е, Таке передбачення, що все одно, як правило, фігуранти, вони не сидять на одному місці, їм хочеться подорожувати, відвідувати європейські країни. Тому, безумовно, треба вжити всіх заходів для того, щоб ця особа була в міжнародному розшуку, щоб відповідні правоохоронні органи і Інтерпол мали відповідне орієнтування на затримання цієї особи у разі перетину і прибуття на територію іншої країни.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!